Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Itera. І сьогодні ми спробуємо зробити аутентифікацію за допомогою Google пошти та сервісу Firebase всього за 10 хвилин. Починаємо! Перше, що нам потрібно, це створити новий проект у сервісі Firebase. Йдемо у Firebase консоль, створюємо тут новий проект. Назва може бути будь-яка, називаємо її My Project Auth, я не знаю, байдуже. Потім вимикаємо Google Аналітику і натискаємо кнопку Create Project. Зараз нам буде потрібен певний час для того, щоб вона створилася. А я поки розкажу, чому цей підхід досить цікавий. Насправді тому, що ми можемо, окрім Google аутентифікаційного провайдера, використати також інші аутентифікаційні провайдери, наприклад, або Facebook, або GitHub, або інші там пошту і так далі. Тому це дуже-дуже зручно. Поїхали. Проект нам вже створений, і тепер нам потрібно створити застосунок. Веб-застосунок. Беремо, даємо йому якесь ім'я, React Super App, наприклад. Нам хостинг не потрібен, і реєструємо апку. Зараз Firebase згенерує для нас креденшали. І дуже бажано ці креденшали нікому не показувати. Тобто, так як я роблю, не робіть. Перший етап: нам потрібно встановити в проект Firebase. Йдемо сюди, встановлюємо Firebase, і поки він встановлюється, копіюємо ось ці креденшали, які, я ще раз нагадую, показувати нікому не потрібно. Тобто, так як я, будь ласка, не робіть. Створюємо файл Firebase.js і копіюємо сюди те, що нам нагенерував Google. Чистимо. І дивіться, ще одна дуже, дуже важливий момент. Дуже бажано ось ці змінні не хардкодити прямо в проєкті, а виносити їх у змінні оточення. Як це робиться, показую дуже просто. Створюємо новий файл, який називається .env. У цьому файлі ми можемо створювати наші змінні. Беремо і створюємо, наприклад, ось таку змінну Vite API key дорівнює API key. Ні, ну нам потрібен ключик. Беремо цей ключ, копіюємо його сюди і передаємо так. Дуже важливо, щоб ваша зміна називалася з Vite, тому що тільки в такому випадку ви зможете її ось тут отримати. Отримуємо ми її також просто, хоча і трошечки незвичним шляхом. А саме ось так, дивіться. Імпорт, далі meta, env і ім'я вашої змінної.
Ось так. І тепер ми використовуємо її тут. Все, чудово, це ми зробили. Тепер нам потрібно додати в нашу апку аутентифікацію. І зробити це нескладно. Натискаємо Authentication, натискаємо Get Started. І все, що нам потрібно, тепер вибрати тих провайдерів, яких ми хочемо використовувати. Бачите, у нас є Google, Facebook, GitHub, Play Games, Yahoo, Twitter, Microsoft, тобто їх багато насправді. Беремо, робимо Enable, Project Support, вказуємо нашу пошту, нажимаємо кнопочку Save. Все має працювати. Чудово. Тепер нам з вами потрібно написати трошечки коду. А саме код, який буде відповідати за аутентифікацію. Насправді це не складно. Auth. Створюємо файл auth.jsx, створюємо нову компоненту auth provider і поки що зробимо от так от. Все. Чудово. Тепер давайте подумаємо, що ми хочемо. Ми хочемо отримати якісь дані від юзера. Якщо вони є, то показати ці дані. Якщо їх нема, то провести аутентифікацію. Тобто створимо юзера, user і set user. Да? От так от дорівнює useState. Використаємо такий callback, да? І поки що передамо сюди null. Хай буде. Ну і повернемо. Що ми повернемо? Якщо у нас юзер є, тобто юзер не дорівнює нулю, то ми повернемо user, ну, display name. Да? Хай буде так. Display name. Якщо у нас юзера нема, то ми покажемо заглушечку, що ми з вами вантажимось. Loading. Тепер питання: де ми і як ми візьмемо юзера? Для цього у нас є відповідні методи і функції в Firebase. І перше, що нам з вами потрібно, це отримати об'єкт, який відповідає за аутентифікацію. Const auth дорівнює. А, нам потрібен ось такий метод getAuth. GetAuth – це метод, який нам надає Firebase. Ну, так от, Firebase, auth. І ось тут у нас getAuth. Що важливо? Важливо те, що цей метод в аргументах приймає app, тобто нашу Firebase апку. І нам її також треба отримати. Йдемо от, Firebase і отримаємо звідси app. Тепер ми цей app сюди передаємо. Все, чудово. Auth є. Що далі? Далі ми вже з цього об'єкта з вами можемо взяти current user і встановити його в state. Але тут він може бути null. Якщо ми з вами не аутентифікувалися, то він може бути null. Якщо він null, нам потрібно провести аутентифікацію. Давайте це зробимо. Ми використаємо useEffect, в якому зробимо наступну штуку.
Ми з вами підпишемося на зміну стану аутентифікації on auth state changed. І ось сюди у нас прилітає юзер, який може бути, ну, null ом, тобто тут його може і не бути. Тому ми дамо його назву maybe user. Може юзер, може не юзер, хто його знає, що там буде. Ось. І що ми тут робимо? Дивіться, якщо у нас maybe user дорівнює null, тобто його тут немає, тоді нам з вами щось буде потрібно зробити. Якщо він є, то відповідно нам потрібно його встановити в state. Ну, давайте трошки спростимо. Тобто, якщо у нас maybe user існує, то ми будемо, то все буде просто. Set user, maybe user. Все. Якщо його немає, давайте одразу вийдемо звідси, напишемо return. Якщо його немає, тоді нам треба провести аутентифікацію. Шляхів аутентифікації насправді у нас досить багато. Ми виберемо найпростіший за допомогою попапу. І виглядає це ось так. Sign in with pop-up. Це знову ж таки метод, який нам дає Firebase. І сюди ми передаємо новий callback. Да? Тут у нас з вами буде. Що у нас тут з вами буде? Ага, тут має бути об'єкт у нас аутентифікації, він у нас є. А також тут має бути провайдер, якого в нас ще немає. І ми що робимо? Google Auth Provider. Такого об'єкту у нас ще немає, і ми його з вами зараз створимо. І це дуже-дуже просто. Export const Google Auth Provider дорівнює new Google Auth Provider. Чудово. Тепер цей Auth Provider нам потрібно просто імпортувати. Yes. Sign in with pop-up повертає promise. Тому ми з вами підписуємося на цей promise. Тут у нас мають прийти credentials, так що так ми так і пишемо credentials. І тепер ми тут робимо set user credentials user. Обов'язково підписуємось на помилочку. Якщо у нас є якась з вами помилочка, треба її відпрацювати. В нашому випадку хоча б виведемо її в консоль. Ось так. Але взагалі треба відпрацьовувати її нормально. Що ми ще забули? Тепер ми знаємо, ми не вказали список залежностей. Залежностей, ось вони, auth. І ми з вами забулися відписатися, да? Тому що у нас ось цей метод повертає відписку. Unsubscribe, unsub дорівнює ось так. І цей unsub ми повертаємо з useEffect. Ще дуже важливий момент. Значить, не забуваємо, що якщо у нас з вами є React Strict Mode, то useEffect буде відпрацьовувати двічі. А аутентифікація, яка відпрацьовує двічі, це виглядає досить дивно, тому ми її одразу видаляємо. Відкриваємо тепер консоль, відкриваємо тепер нашу апочку. Ось наша апочка. В неї, як бачимо, все добре, вона виводить Hello World. Чудово. Але має бути аутентифікація. Для цього трошечки змінимо метод app.jsx. І все, що ми зробимо сюди, ми зробимо ось так. Auth provider. Ну, можна і так, можна і так, отак. Ось. І зараз у нас з вами оп, пройшла аутентифікація, але щось впало. Давайте подивимось, тому що це важливо. Unauthorized domain. Насправді я знаю, в чому проблема. Проблема в тому, що ми не можемо з будь-якого домену робити аутентифікацію. Лише з тих, які дозволені. І оцей домен, він не дозволений. Але localhost дозволений. Давайте подивимось. Змінюємо на localhost. Нам пропонують credential ввести свої, показати. І ось, вуаля, моє ім'я. Як бачите, ми майже встигли. На цьому у мене все. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ, і ми з вами скоро побачимось. На все добре!